Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука 9. Без нас вам просто не обійтися.
На стадіон під прапорами фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» вийшли команди-фіналісти зональних змагань медичних працівників. І саме тут, в Житомирі, зустрілись переможці, щоб продемонструвати свої досягнення в легкій атлетиці, гирьовому спорті, армреслінгу, настільному тенісі, шахах та шашках.
Приємно, що сьогодні ви займаєтесь не тільки охороною здоров'я, а, як кажуть, даєте перспективу отому новому напрямку охорони здоров'я нашої держави – це профілактична медицина. Сьогодні, як ніхто, ми всі добре розуміємо, щоб зберегти здоров'я, необхідно жити правильно, необхідно жити по відповідним нормам і, як кажуть, займатися саме такими, знаєте, корисними справами.
Серед фіналістів було багато тих, хто перемагає не лише на обласних спартакіадах, а й на всеукраїнських. Марія Штикало з Черняхова довела, що вона і зараз одна з найсильніших в легкій атлетиці.
Зараз для мене ці змагання – це в першу чергу тримати себе в формі. От вони заставляють мобілізувати, лишній раз вийти на пробіжку. А також ще ці змагання для мене означають, що зустріч з людьми, нові знайомства.
Організатори відзначили всіх переможців у кожному виді спорту, а в командному заліку переміг колектив територіального медичного об'єднання з Новограда Волинського. Вони отримали Кубок чемпіонів і багато відзнак з різних видів спорту.
Все було чесно, красиво, справедливо. І завдяки цьому ми перемогли і зайняли перше загальне командне місце.
Срібні нагороди завоювала команда обласної дитячої лікарні, а третє місце посіли медичні працівники обласного онкодиспансеру.
Я рада, что 20-я спартакиада прошла в такой прекрасной физической обстановке, потому что участвовали председатели профсоюзных комитетов в различных видах спортивного единоборства. Мне хотелось еще раз поблагодарить наших лечебные учреждения, которые подготовили таких спортсменов, которые показали очень высокие результаты.
Переможці обласних спортивних ігор візьмуть участь у всеукраїнській спартакіаді, яка відбудеться у вересні в Алушті.